Під час засідання міськвиконкому очільник громади повідомив, що перші вісім домоволодінь Шосткинської громади, які зареєстрували заяву через додаток «Дія», отримають компенсацію за пошкоджене внаслідок російських обстрілів майно. Микола Нога пояснив, хто отримає ці відшкодування.
Цілий ряд обстрілів було територіальної громади. Ушкоджено цілий ряд жилих будинків, жилих квартир і підприємств. І ми говорили, що ми надаємо матеріальну допомогу з місцевого бюджету для початку, а тепер прийшов час, коли всі, у кого було ушкоджене майно, вправі подати звернення. Комісія спеціальна Шкарин працює. І ось перших вісім шосткинців будуть отримувати матеріальну допомогу вже з державного бюджету для відшкодування всіх витрат. Ми надавали матеріальну допомогу для початку, для того, щоб засклити тимчасово склом або плівкою, закрити двері, відремонтувати щось тимчасово. Сьогодні працює державна програма. І ось вперше ми на цьому засіданні виконкому приймаємо рішення про матеріальну допомогу з державного бюджету, де по кожній квартирі є розрахунок, комісійно вивчено. Хтось тут отримує двадцять тисяч, а хтось отримує тільки тисячу двісті — тисячу триста. Там так програма складена, що якщо ти навіть або за наші кошти, або за свої кошти склопакет поставив, ось в одній квартирі так, вони за свої кошти поставили вже склопакет, але залишилось тільки його откоси зробити. Оця людина отримає оці решта коштів на, на склопакет. А компенсація за те, що вже зроблено або за наші кошти, або за власні кошти, програма не передбачає.
Очільник громади звернувся до мешканців, чиє майно постраждало або зруйноване внаслідок агресії ер еф, звертатись до комісії, аби оформити компенсацію вчасно.
Я розповідаю для того, щоб ми всі розуміли, хто ушкоджена, у кого квартира, звертатись до Шкарина, не чекати, поки він прийде, і оформляти документи, подавати там цілий пакет по кожному. Цілий пакет документів прийдеться робити, але реально кошти отримати. Максимальна сума на одну квартиру може досягати двісті тисяч гривень.
Також під час засідання міськвиконкому було прийнято рішення про створення робочої групи щодо розробки проєкту статуту Шосткинської громади.
Всі, хто має якісь точки зору з цього питання, долучайтесь, давайте відпрацьовувати спільний документ для нашої громади. А потім винесемо його на обговорення, а потім будемо розглядати на засіданні сесії Шосткинської міської ради. Через який-то час, коли пройде відпрацювання, узгодження з громадськими організаціями, врахуємо всі точки зору, потім опублікуємо всі засобах масової інформації, потім отримаємо від простих людей якісь пропозиції, потім їх врахуємо і потім винесемо на прийняття.